Там Василько плужком оре. Ой, оре, оре, жито сіє, за ним те жито зеленіє, за ним те жито зеленіє. Ой, оре, оре, сам плуг заносить, йому Меланка їсти носить, йому Меланка їсти носить.
Ой ти, ченчику, Васильчику,
посію тебе в городчику, посію тебе в городчику.
Буду я тебе шанувати,
по тричі на день поливати, по тричі на день поливати.
Що суботоньки проривати,
за русу косу затикати, за русу косу затикати. Ой, учора із вечора пасла Маланка два качора.
Віншуємо вам всім, добрі люди, нехай завзятість, стійкість, сила завжди з нами буде. Хай всі ракети ворожі ППО збиває. Ну, а москаля ви знаєте, за якою адресою, нехай посилає. Віншуємо вам щастя, здоров'я, гараздів, грошей багато. Ну, а за те, що ми зараз за тих воїнів, які воюють і захищають Україну, а їм слава!
Слава! Слава! Слава!